Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F1 25. Сьогодні у нас уже не перевернута, а нормальна Австрія, що дуже добре для мене, бо тому що в минулій Австрії я програв гонку. Але програв її через поганий сетап. Хоча приїхав на подіумі, а на подіум не претендував, якби Берман і Рассел не розбилися об один одного, а якщо бути точніше, б не розбилися об Заубер, по-моєму, Бортолето чи Мелоні, я вже сам не пам'ятаю, хто там у них був.
For the team only F1 victory in 1976. If anything, the stakes are even higher today, with 25 points available for victory and a crucial advantage championship fight.
Но я думаю, ви дивилися минуле відео, ви то точно пам'ятаєте, бо тому що відео вийшло недавно, ту гонку я проїхав чуть давно, там пару днів тому.
700 meters above sea level and one of the shortest laps of the season.
Ну, головне, що сьогодні ми вже їдемо в нормальній Австрії з нормальним сетапом і сподіваюся сьогодні на хорошу гонку.
Could only take the opportunity to get the braking
Що, до речі, я мрію про то Феррарі останнім часом. Я хочу, щоб ми нормально їхали. Типу, оновлення приїхало, але Феррарі останнім часом якось мене не радують.
Pole position of George Russell.
Так от, на пол позиції стартую я, і у нас в кваліфікації був дощ. Я хотів в кваліфікації вийти з хвилини, якщо що.
Considering
Другий Рассел, третій Ферстаппен, четвертий Піастрі, п'ята Мейер, шостий Антонеллі, п'ятий Мейер, що?
Kevin Magnussen, Antonelli, Colapinto, Aaron,
Сьомий Берман, восьмий Колапінто, дев'ятий Арон і десятку закриває Ліам Лоусон.
Stroll, Esteban Ocon, Doohan, Gasly, Tsunoda, Alex Albon, and Isack Hadjar.
11-й Норріс, 12-й Стролл, 13-й Окон, 14-й Джек Дуін, 15-й Гаслі, 16-й Цунода, 17-й Албон зі штрафом 10 позицій, 18-й Хаджар і 19-й Мелоні та 20-й Бортолето.
Maloney and Gabriel Bortoleto Almost time for lights out, so let's go down to the track.
Два виновника по факту минулої гонки. Ну хтось з них точно винен через те, що Берман не виграв гонку або Рассел не виграв гонку.
Here we go then, the
Вони обоє за перемогу боролись.
near ever closer to the start.
Але допомогли Ферстаппену підібратися до мене ближче в чемпіонаті.
Come out on top. Who's got the next race?
Для мене то мінус, для Ферстаппена то плюс, а зараз у нас прогрівшне коло, де у нас всі стартують на мідіумах.
Soon.
І у нас вже старт гонки. Розпочинаємо ми цей старт ідеально, ну бо тому що я стартував з пол позиції, ще й стартував дуже і дуже добре. А от Рассел стартував погано, на відміну від мене, ну не на відміну від мене, порівнюючи зі мною. І з першого повороту я вийшов так само краще, ніж він. І вони всі виходили з першого повороту чомусь гірше за мене. На прямій я ERS вирішив не використовувати, а от Рассел вирішив використовувати. Хз чому, але можливо він думав на те, що я йому траєкторію поступлюсь. Хоча я не збирався нічого робити, то є моя перша позиція, а він хай робить, що хоче. Так от, бачимо, що по старту у нас все було чітко. Піастрі, ну, нічого не відіграв, вроді би. Ну, головне, що Піастрі поки що четвертий і попереду Норріса, що йому, в принципі, на руку, тому що Норріс його головний суперник в цьому чемпіонаті на даний момент. Бо тому що, ну, зараз Піастрі, якщо гонка так закінчиться, а Піастрі вже на подіумі, то Норріс йому буде програвати достатньо. Достатньо для Макларен в нинішній ситуації.
Ну, а поки що Піастрі знов програє свій подіум, і то є погано, бо тому що Норріс минулої серії подіум заробив. Норріс, а не Піастрі, який <laughs> лідирував Макларен весь сезон. Ну, пофіг, не мої справи. Нас там, до речі, Джек Дуен вже починає робити деякий прорив. Це видно по телеметрії, хоча таке собі. А от Албон, який їде в Мерседесах, міг би їхати краще. Я знаю, як їде той болід. Той болід їде місцями спокійніше, ніж Феррарі, але місцями трошки він строгий, помилок може не пробачити. Наприклад, на старті або ще якісь херні. Ну, одним словом, болід і не проблемний, і проблемний. Просто хороший, можна їхати. А от Арон їде восьмий. Хоче зробити 4 очка. Він, правда, що там проти Келлі Мер бореться. Там я, правда, того не записав, але тут видно їхню боротьбу. Келлі Мер, правда, має більше досвіду, хоча очків вона, до речі, в цьому сезоні немає, на відміну від Пола Арона. А от Пол поки що відігрався і, ну, в принципі, не поступається Майер, нічим не поступається. Вона навпаки тормознула, і зараз вона буде боротися проти Франко Колапінто, який хоче її пройти. Ну, от дуже хоче чувак, але його тут проходить і Норріс, і зараз він ще на Майер буде нападати через пару поворотів. Це там я вже в відриві там від Ферстаппена і Рассела 1,5 секунди і більше, хоча я відіграв набагато більше там на шостому колі приблизно, бо тому що на шостому приблизно колі, як я вже сказав, я відіграв там у них щось 2 з лишнім секунди. І повірте мені, то для Австрії, для мене то, ну, малий відрив, можна їхати краще. Ну, що є, то є, ладно. Це Ферстаппен програв уже позицію Оліверу Берману, і таке враження, що і Піастрі в ній скоро програє. До речі, Піастрі програв уже свої позиції, як і Максу, так і Оліверу. Ну, бореться чувак за подіум, хай бореться. Но він недалеко від другої позиції, що головне. І тут уже видно, що Рассел там, ну, вже відстає від мене сильно. Сильно відстає. А я від'їхав від нього куди подалі. Мінусів не бачу і не буду їх бачити.
We think they've got one more stop.
Так от, п'яте коло, уже, ну, для мене принаймні п'яте коло, для когось там, ну, воно теж для всіх п'яте, ладно, ніхто нас там ще не відстав. Ну так от, поки що. Рассел починає потихеньку мене доганяти, а Ферстаппен Берман там бореться між собою, Піастри тупо за тою битвою дивиться і чекає якусь, ну не то, що хорошого, зручного моменту, щоб їм завадити, щоб вони десь встряли, а Піастри собі приїхав на подіум. Все, більше нічого бідному Оскару не треба.
Tyre condition still looking good.
Йому зараз просто треба фінішувати вище Ландо Норріса.
George, the car behind you, time last lap, 1:06.9.
То єдина місія Оскара, яка йому зараз, ну, важлива.
They're on old mediums.
А так то ще б Олівер Берман обігнав Макса Ферстаппена і мені допомагає, можна сказати, бо тому що зараз на цей момент Макс мій суперник, більше ніхто.
Together 4 laps on their tyres. We think they've got one more stop.
Олівер не так часто хоче з нами боротися якось там за чемпіонський титул. Тож поки що мій головний суперник на сезон це є Макс Ферстаппен, який не в Редбулі, а в тракторах по імені Вільямс, які мене підвели в третьому сезоні. А от уже, от бачите, сьоме коло, Рассел мене догнав.
Car behind is 14. They're on old mediums. Their tyres are 6 laps old.
То обідно водночас, бо тому що Макс і Олівер там хоч і боролися між собою, але сильно відставали від нас.
We think they've got one more stop.
Ну наше оновлення, що так добре працює, що? Ну не може такого бути, щоб оновлення в Феррарі працювало ідеально. Ні, ну звичайно може таке бути, але, ну, не з такою то командою. Ну, а чому воно так ідеально працює, я, звичайно, не поняв, бо тому що у нас якби Вільямс перший по характеристикам, а не ми. То я хз, що це все означає, що це все таке, але поки що ми тримаємося на P1 і P2, боремося там потроху між собою. Да, боротьба у нас там така собі, бо тому що до нас підбирається як Макс, так і Олівер, а Піастрі взагалі від них не відстає. От правда від Піастрі ще там Кімі відстає, якого хоче Норріс пройти, щоб догнати там свого напарника, пройти його там в особистому заліку по очкам і так далі. Но не знаю, що там буде в Норріса, мене то не цікавить. Мене зараз більше цікавить моя ситуація проти Макса Ферстаппена, бо тому що він єдиний, хто зараз бореться за свій п'ятий титул, а я єдиний, хто бореться за свій шостий титул. Тож битва, битва і ще раз битва. Мені б хотілося побити свій рекорд в чемпіонських кубках, а мій рекорд чемпіонських кубків це аж 8 з 10, якщо що. Ну це жесть. Ладно, я поки що, ну, маю всього лише 5 титулів, тобто, ну я ще маю в запасі там пару сезонів, тож, я думаю, не буде проблеми здобути тих пару титулів, ну точно не буде. До речі, ми тут з Расселом, як ви бачите, боремося, я все ж таки нагадую йому, що я тут був першим пілотом в команді, а зараз же я так підозрюю, що команда починає ставити на Джорджа Рассела, а не на мене. І команда сильно хоче врізати мені зарплату, рейтинг, команда тупо мене хоче вигнати чи ще якусь херню зі мною зробити. Да, вона по підстопам видно, що ненавидить Рассела, але ну, все одно, мені здається, що вона його просто жаліє і ставить ці ставки на Рассела. Чому? Я не знаю, він навіть в чемпіонаті мені програє. І ще він вмахався в минулій гонці, йому рейтинг і зарплату зато не зняли. А мені зато знімають. До речі, на 15-му колі, ну на 14-му колі, і виїжджаючи вже на 15-й, я заїхав на пітстоп, що було не по стратегії і андеркат проти Макса Ферстаппена. Тож, я, можна сказати, створив на нього невеликий тиск, але він їде по стратегії. Тобто, пітстоп у нього на 16-му колі, а в мене, вважайте, на два кола раніше. Це є мінус, бо тому що резину потрібно по факту до фінішу ще зберегти. Але якби я не заїхав зараз, то у мене б тупо шина взірвалася. Тобто ризикувати нема чого. Або я ризикую, в мене зривається шина, або я заїжджаю вже і ще й щось там відіграю, вже потім якось стараюся економити. Бачимо ми, що Ферстаппен на 16-му колі все ж таки заїхав, потім там Рассел на 18-му заїхав. І я вирішив подивитися, що там таке, чому Рассел програв позицію Маклареном і ще якісь, ну там, дребідені. Як ми бачимо, Феррарі дуже люблять Рассела, і вони йому заруїнили пітстоп. Він пропустив Піастрі, він чуть ли там Стролла не пропускає. Ну, було б цікаво, якби пропустив там пітстоп, у нього там був, напевно, секунд 9, то було б реально цікаво. Ну, одним словом, байдуже.
Тут уже не байдуже то, що на 22-му колі Ферстаппен уже сильно підібрався до мене і він вже торчав буквально в мене на задньому крилі. Це є погано, бо тому що він мене пройшов. Я не став йому заважати, бо тому що я розумію, що немає в тому сенсу. А ще, до речі, його шини мають 6 кіл, а мої шини вже 8. Різниця в два кола, наче не сильно, але різниця, повірте мені, вона ого-го яка. Я тут намагався атакувати, він обороняється добре, я через то тормознув так добренько, на 5 десятих тормознув. Ну, але, що є, то є. Зараз мені головне не відстати від нього, бути в зоні ДРС і старатися якось триматися або разом з ним, або пройти і тормозити його там, щоб взагалі там Рассел гонку виграв. <laughs> Піднімаємо йому зарплату, опускаємо собі рейтинг. Ладно, я такого, звичайно, що робити не буду. Рассел, якщо зможе виграти, хай собі виграє. Саме тоді, коли я не можу виграти. Ось що потрібно нам, Феррарі. Якщо що, ми ще Кубок конструкторів не виграли, наша половина сезону спереді. І навіть більш ніж половина сезону. Ну але, ви розумієте, що то все таке, господи. Нам зараз Вільямс, щоб ви розуміли, боротьбу нав'язують. Не Макларени, не Хаси, як минулого сезону. Ну, минулого сезону Хаси вже занадто пізно то все почали робити. Але Вільямси, трактори, за яких я їздив, ну то позор просто, то такий позор. Вони ще мені контракт надсилали, типу, от бач, ми вже піднялися, як ти хотів, хочеш, ми тобі там навіть зарплатку 60% зробимо, хочеш, хочеш, давай йди до нас, давай, давай, хлопчику, ходи до нас, ходи, ходи, кс-кс-кс, ходи сюди, ходи, хлопчику, хочеш цукерочку, хочеш грошики. Ну я такий думаю, а ні-ні-ні, пішли ви всі нахер. Я на то вже тупо не поведусь, бо тому що після другого сезону Вільямс були другі по характеристикам, я думав, що на третьому сезоні будуть такі самі, щоб боротися проти Феррарі, но... Ні, такого не сталося. Вільямси там були треті з кінця по характеристикам вже в кінці сезону. І то, що б я не робив, як би я не старався. Але я просто наприкінці сезону сказав, пішли ви нахер, я йду в Мерседес, як і хотів, ну, з самого початку. Так що Вільямси довго мене там не потримали і відпустили. Ну, <laughs> то добре, що я контракт відклонив, бо тому що я думаю, що вже в шостому сезоні вони будуть по характеристикам приблизно другий з кінця. Так от, битва проти Макса Ферстаппена закінчилася добре, але не надовго, бо тому що я назад свою позицію відіграв. Да, я правда був першим, але то чуть-чуть. Але я нагадую, що у нас різниця в шинах два круга. То погано, бо тому що я не знаю, чи мені хватить до кінця. Ну, по ідеї, якщо я зараз буду економити, їхати попереду Ферстаппена і їх не гріти, то. Ну, не гріти, не в смислі не гріти, а не гріти. Отак, щоб не було всяких дурниць в коментарях. І щоб там не було ніякого расизму. Ну, коротше, ви поняли. Коротше, мені головне було ті шини не розігрівати сильно, щоб мені хватило до кінця, а бажано їх взагалі тримати в холодній температурі, щоб там зберегти умовно 3-4%. Ну, так просто, щоб на один круг ще хоча б хватило. То умовно. Але чи зроблю я це, невідомо, бо тому що я їду от впритик за Ферстаппеном, там 4 десятих до нього.
То погано, то є дуже погано, бо тому що я не хочу з ним торчати, я хочу летіти і куди подальше від нього. А ще там позаду Олівер Берман аж в 4 секундах від нас, якщо що. Тобто база, ну, ой, яка база? Ну, відрив, яка база, господи. Коротше, ну да, база для Хаас, але вони на подіумі. <laughs> Цікаво. Ну, поки що, що найголовніше, це Олівер Берман сильно відстає від нас. І тут видно, як у нас темп. Так, ну, він просто неймовірний. Але, звичайно, що є мінуси. Шини мої вже здають, і тут я вже пересрав. А вдруг мені не хватить шини ще на 5 кругів. Ну, а вдруг? Ну, а що станеться? Ну, що буде ще? Ну, невідомо. 33 коло, я все ще позаду Ферстаппена, але вже в 0,2. І шини мені кажуть, давай, бувай. Вони вже були зношені 70%. А от на 35-му колі 80% мене вже зустріли. І причому 80% тільки на одній шині. Тобто решта шин відчуває себе більш-менш комфортно. Но стається, правда, погана ситуація, це ІРС розряджається. Я боюся, бо тому що я, ну, переживаю сильно за ті шини. Я починаю вже, думаю, економити і відпускати Ферстаппена. Думаю, боже, їдь собі вигравай, я хоча б другим прийду. Але стається погана ситуація. Хіракс, і шини вже нема. Ну, без коментарів, вона просто лопнула. Я хз, я охолодив її, я їхав акуратно. Кругова Калімер мене там ще доганяла, але без шансів, просто без шансів. Я старався їхати акуратно, там позаду нас їхав Олівер Берман, ну як позаду нас, позаду мене вже фактично і все. Шина мене лопнула з кінцями. Їздити було нереально. Берман замість того, щоб мене об'їхати, він тупо їхав за мною, ніби то якийсь червоний флаг чи ще якась херня. До речі, про червоний флаг його мали включити, бо тому що я помалий болід на трасі. Або хоча б віртуальний safety car, але того тупо не зробили. Чому? Ну, а що, у мене вибору не лишилося, і за можливістю, і у мене була така можливість, я все ж таки поїхав в бокси. Ну, їхати ще один круг на таких хардах я не мав бажання. І у мене, якщо що, одне колесо ще літало в повітрі. Неприємна ситуація, я програв перший подіум в сезоні я просрав, якщо що. Ой, ну в смислі не перший подіум, а я перший раз буду не на подіумі в цьому сезоні. Тобто знову сезон без всіх подіумів, типу 24 подіума. Ну, що є, то є. Зато, то яка битва буде потім, але, ну, мені все одно обідно за ті шини. Я зберігав їх, я вже готовий був відпустити того Ферстаппена, щоб він собі їхав, вигравав, ну, щоб я багато очків йому не програв. Але все ж таки я програв. Догнати Кімі Антонеллі за один круг було просто нереально, щоб там хоча б ще ті два очка дограти.
І, ну, Пол Арон там, до речі, ще дев'ятий, щоб ви розуміли, який завжди їде там в районі 13-11 позиції. Ну, сьогодні там, правда, Албон їде, але сьогодні Арон у нас дев'ятий, нічого собі, 2 очка заробляє. А Макс Ферстаппен поки що перемагає Гран-прі Австрії. Що стандарт для Макса Ферстаппена. Берман приїжджає другий, Рассел третій. Тут битва Норріса проти кругових, які йому заважають. Але Норріс, скотина попереду все ж таки того Піастрі. Тобто, ну як, Норріс не скотина, але Норріс хороша людина, але Макларени ненавидять Оскара всією душою. Ну, а це вже я, який ставить другий фіолетовий сектор і йде на третій. Я, правда, тут трохи скорочую, тут, ну, за межі треку виїжджаю, хоча я того не замітив навіть. Я серйозно того не замітив під час того, як я їхав, що в мене там задні колеса спочатку були там, потім там. Ну, єдним словом, фінішував восьмий і на тому все. Джек Дуін пілот дня, заслужено, бо тому що стартував на 14 позиції, приїхав якийсь там, по-моєму, шостим, п'ятим, щось таке. Ну, і цілком заслужено. То єдина людина, яка відіграла сьогодні до хрена позиції за всю гонку. А я, дай Бог, доїхав восьмим, а не вибив з гонки. Це дуже добре. Продовжуємо мою цей домінацію без ДНФ. <laughs> Ну, я без ДНФ уже був, ну скільки? Ну, рік? Більше року я без ДНФ. Останній ДНФ в мене був в Монако 22-й формулі в першому сезоні. Таке собі. Я тоді Монако ненавидів, але в F1 24 вирішив все-таки попробувати, і мені Монако сподобалось. Ну, і мені зараз Монако подобається. Так от, ось у нас результат гонки. Макс Ферстаппен переможе з найкращим колом в гонці. Другий Берман, третій за Рассел, закриває подіум. Четвертий Норріс, п'ятий Піастрі, шостий Джек Дуен, заслужений пілот дня, сьомий Антонеллі, або Кімі Таліб Антонеллі. Ну, до речі, я ж тут вирішив подивитися, як там почувається Оскар Піастрі в особистому заліку, він все-таки програє 2 очка Норрісу. Нічого страшного, ще якось відіграється. Так от, восьмий я, дев'ятий Арон, 2 очка аж заробляє, нічого собі, а у нього тільки одне очко в сезоні зараз. Ну, по факту вже 3, але, ну, прогрес є. Не такий чудовий, як минулого сезону, але є. Ні, не минулого, а позаминулого. І десятку нас закриває П'єр Гаслі, а не Франко Колапінто, що цікаво. 11-й Цунода, 12-й Албон, 13-й Колапінто, 14-й Окон, 15-й Зейн Мелоні, 16-й Ліам Лосон, 17-й Мер, 18-й Хаджар, 19-й Бортолето і вибув у нас Ленс Стролл, що я забув, до речі, прокоментувати, поки я вам то все показував. Так от, особистий залік у нас вже плачевний, бо тому що Ферстаппен догнав мене на, по-моєму, 20 очків. Да, на 21 очко він мене доганяє, і то зле для мене. Ну, а що ж, зараз я вже почну закінчувати цей відос. Ви поки що дивіться на Кубок конструкторів, де Вільямси також нас починає доганяти, але Хаси нічого нам точно не зробить. На цьому у мене все. До речі, зарплату рейтинг мені не понизили. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на instagram, ставте лайк і обов'язково пишіть коментарі, вступайте в телеграм-канал, Discord сервер і всім па-па.